Вправа тисяча двісті п'ятнадцять. Прямокутник зі сторонами два сантиметри і шість сантиметрів розрізали на два рівних між собою прямокутники. Знайди периметр кожного з них. Розглянь два випадки. Ну що ж, стартуємо. Давайте, щоб зрозуміти, про що йде мова, ми умовно зобразимо ці прямокутники не в масштабі, а я їх зображу, мені це просто зробити за допомогою, ну яким чином, дві клітинки на шість клітинок. Це будемо вважати як два сантиметри на шість сантиметрів. Отже, давайте будемо зображати. два, чотири, шість. шість на два є. Добре. Ну і зараз нам сказано, що цей нам прямокутник розрізали на два рівних між собою прямокутники. Ну що ж, давайте візьмемо і будемо різати. Я візьму іншим кольором, поріжу. Давайте будемо різати. Ось так. Є. Ну що ж, порізали. Ми бачимо, що у нас утворилися два прямокутники, але можна ще й вертикально порізати. Ну, ми поки що порізали горизонтально. Ну і давайте тепер позначимо, що тут у нас нехай буде сторона А цих маленьких прямокутників, які утворились. Ну, а тут у нас буде сторона Б. Це от того, що ми вже її поділили пополам, ну, цю сторону бокову. Ну що ж, записуємо тоді перший випадок. Пишемо перший випадок. Ну і записуємо, що сторона А, бачимо, це найбільша А, пишемо дорівнює шість сантиметрів. Ну, а тоді записуємо, що Б буде дорівнювати два сантиметри, що ділиться на два, поділили пополам. Це буде дорівнювати один, пишемо в дужках чого? Сантиметр. Є. Ну, а як периметр ми порахуємо? Пишемо тоді периметр, пригадуємо прямокутника. І верхнього, і нижнього вони будуть абсолютно однакові, однакові прямокутники. Дорівнює два, а в дужках пишемо А плюс Б. І це дорівнює два, що множиться. В дужках замість А ми пишемо шість, плюс Б у нас дорівнює один. Ну і це дорівнює два, що множиться на сім, і це дорівнює чотирнадцять. Записуємо в дужках чого? Сантиметрів. Є. Ну що ж, виходить, що периметр в першому випадку дорівнює чотирнадцять сантиметрів. Давайте зараз нарисуємо те ж саме в другому випадку. Пишемо другий випадок. Ну і записуємо другий випадок.
Так. Ну і давайте тоді зображати. Такий самий прямокутник зображаємо в другому випадку. два на шість є. Так, так само цей прямокутник треба поділити на два. Лише вже зараз ми вертикально будемо розрізати. Так. Зараз проводимо. Ось, порізали. Є. Ну і позначаємо, що тепер у нас А сторона прямокутника буде ділитися пополам. Ну, а Б буде така, як і в того прямокутника, який ділили. Записуємо тоді, що А, пишемо. Давайте я тут напишу. А дорівнює. Треба шість поділити на два. І це буде дорівнювати три. Пишемо в дужках чого? Сантиметри. Ну, а Б буде дорівнювати за умовою два сантиметри. Ну і зараз ми можемо знайти периметр. Пишемо тоді. Пишемо P, периметр, це два для прямокутника А плюс Б. І це дорівнює два, що множиться. Замість А підставляємо три, плюс, замість Б два. І це дорівнює три плюс два це п'ять, то це буде два, що множиться на п'ять. І це дорівнює, пишемо десять. І в дужках записуємо чого? Сантиметрів. Є. Ну що ж, виходить, що в першому випадку чотирнадцять сантиметрів, а в другому десять сантиметрів. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, чотирнадцять сантиметрів у нас вийшло, або десять сантиметрів. І такий, і такий периметр можливий. Ну що ж, ось таке завдання, що ми пригадали, як обчислюється периметр прямокутника. Ну і те, що фігуру, як прямокутник, в даному випадку видно, що можна поділити на дві частини двома способами. На цьому вправу завершено.